Привіт, мої ріднесенькі підписники і гості мого каналу. Сьогодні на дворі так красиво, так гарно. Пройшов сніжок, але могло бути набагато все красивіше і гарніше, якби в нашій країні не було війни. Це наша біль спільна всіх українців, коли гинуть чоловіки, сини, брати. Але ми мужні, ми вистоїмо, бо віра в нас сильна, ми мужній і сильний народ. А наші воїни зроблять все для того, щоб ця війна швидше закінчилася, а ми в цьому їм допоможемо, хто, хто як скільки може. Вийшла я, вийшла я на вулицю і на другому плані в мене біль. Звісно ж, кожен говорить про те, що в нього болить. Для мене сама най, найбільша біль після першої, що я сказала, та що на другому плані стоїть, це сільське господарство, тваринництво, яке зараз вимирає в нас в Україні. Раз, коли я виходжу з свого двору, ось ми крайні живемо від полів, дивлюся на наш бувший пастівник, серце кров'ю обливається. Вже два роки в нас, три роки як забрали, ну ми ще півроку користувалися, два роки як розорали, двадцять один гектар, який починається прямо в нас біля двору. Ніколи не ми не думали, що таке нас постигне. Можливо, комусь це все рівно, хто не тримає корів. Ще в когось, я знаю, зосталися пастівники, і він думає, це його ніяким чином не торкнеться. Але насправді дуже важко дивитися, як стоїть, стоять пусті села, і чим далі, тим вони пустошіють. Все розорюється, все засіюється. Садок біля нас був, тут старий садок, далі був молодий садок. За молодим садком люцерну завжди колгосп сіяв, і ми коровок, коровкам косили там і восени ходили пастись туди, потім ходили на цей пастівник. А це другий рік на нашому пастівнику е, сіють зернові культури. Перший рік соняшник був, в цьому році кукурудза. Все воно стоїть неубране, люди в мінусах.
А я вам скажу, що воно тут не родитиметься земля. Хай її напряму ніхто не проклинав, але ті люди, що залишилися тут, як ми боролися, скільки ми сліз пролили за цю землю, скільки кабінетів обходили, скільки скарг і бумажок понаписували. Нікому нічого не потрібне, все рівно забрали. Це не ті люди винуваті, які користуються зараз нею. Не будуть одні, так будуть інші. Ті винуваті, що обдурили нас і попродали. А в основному продавали землі, бо це землі сільських рад були. Попродавали в основному це голови сільських рад продавали. Ну, у нас, звісно, бувший він. І я писала була, у нас в кожному селі є група сільська. Да? І писала була мене, і на планьорку там визивали за, за те, що я обріхую, щоб докази предоставила. Які ж я вам докази предоставлю, якщо документація все у вас, да? Але вони всі поплатилися. Хто був до цього причетний, поплатилися. І не знаю, чи вони знають, за що вони поплатилися. Карма, карма настигла всіх. Ніхто не розбагатів з цієї землі, гроші в них пішли на лікування. Хоча їх ніхто не проклинав. Як ми мучимося з коровами, скільки в нас їх осталося тут одиниця. Кожен рік якось хочеться, щоб корівка та вийшла вигуляла. А де ти вигуляєшся? Заборами в людей, які зараз ненавидять ні коров, ні тебе, не дай Бог, ще корова накецає попід, попід забором. Матюхи вислуховувати. Це просто з кожним роком така ненависть і те, іде до тебе із-за тварин. Мало того, що тварини і так зараз хворіють дуже, так ще й умови такі склали, що хіба тільки на своїх огородах, якщо ти щось посієш, то тоді ти зможеш прогодувати. І багато хто, в основному ті, хто не держать корів, кажуть, що це ви плачетеся, що це ви всі плачетеся? Плачемося, поки в нас були пастівники, поки в нас були колгоспи, ніхто не плакався. Поздавайте їх, не плачтеся. А якщо ми не хочемо здавати, ми останні люди, які лишилися і які ще тримають корів. Після нас уже ніхто їх не триматиме. Тому поважайте, поважайте сільський труд. Я як згадаю, як ми з дівчатами виходимо, рай тут. Тут просто рай. Коровки куди схотіли, туди пішли, а ще наш крайній двір тут. Вони самі останні йшли на пастівник, самі перві приходили. Я навіть було гукну з двору: мамусько, киця. Вони чують на пастівник, тут же в нас поруч усе. Біжать додому, знають, що обід, мама їх уже жде.
Без сліз не згадаєш. Мучаться хазяї, мучаться коровки. Оце в нас ще заброшена тракторна бригада. Ну, тут таке трішечки. Тут ми ще гуляємо, правда, дуже, дуже багато дрібного металу тут позаставалося, корови хватають. Стареньку коровку ми здали. Там металу багато було, я ось покупляла. Магніти будемо цим коровкам вкидати. Фермочка, хто не знає, біля нас, там тут теляча фермочка, так, трошки зосталося, так, граминочка. Граминочка, всього по граминочки. А так, в принципі, люди вже городські, а не сільські. Як станеш вранці, раніше було куток світиться весь, то там вправляється, то там вправляється. А зараз саме найранше встають люди в сім годин, а то й пізніше в селі. Можуть не тримати ні курей, нічого. Жопки мої відпочивають. Скоро мама буде вправлятися. Да? Йобки мої. Маруся, ти така дольова. У нас дев'ятого лютого срок народження дитиночки. Чи буде переношувати, чи ні. Ми ще не знаємо. Ну те, що Маруся дольова, то дольова. Куцерява, дольова мам. Маруся. Мамусечка. Мамусечки лапочки лічимо. Ну, вже, вже краще є. Вже краще є, бо дуже, дуже там крововиливи великі. То я й обмотую їй. Це поки що треба підчистити. Розмотала на ніч, наложу ліків та позамотую. Будемо прийматися <clears throat> за передні. Копита їх хорошо треба почистити. Потім ладочка в нас друга. Так ми до весни розчистимося і будемо бігати, як зайчики. Тільки де бігати, <laughs> хто знає, да, дівчата? Ой, господи. То, ріднульки, такі в нас справи. Хтось скаже, може, тобі нема про що знімати. Мені є про що знімати. Кожен знімає про те, що хоче, про те, що в кого болить. Сьогодні відео таке. Якось нахлинуло. Ну нічого, будемо триматися, все буде добре, все буде Україна. Бережіть себе, рідненькі. Дякую, хто додивився до кінця. Всім пока.